шістсот дев'яносто перший день в Канаді, нуль п'яте нуль п'яте двадцять п'яте. Гарно звучить сьогодні понеділок, легенький понеділок. Так, сьогодні понеділок. Сьогодні дзвонили до мене з офісу, вони там питали за е, обхід квартир, і я тому подумав, що сьогодні вже далі, вони в основному в середу до мене дзвонять. Нагадували. Я кажу, ну що, офіс не дав нам пусті квартири і цей. Ранок в мене почався зранку. Прокинувся я швидше, потім пішов, заснув знов, доспав, дочекався до будильника, встав по будильнику і до роботи. Пішов, подивився, що там технічні приміщення, все працює, бойлери зремонтували і кондиціонер. Кондиціонери, головне, що працювали цілі вихідні, і цієї ночі, ну, попередньої ночі, е, виключались. В першій, там, в другій, в третій була помилка, це серед ночі, може було холодно, там спрацював датчик температури. Але вони відновлювалися самі. І зараз вони працюють, бо в кварти... в будинку охолодження працює, все норм. Отак. Пішли, видрукували накладні, була пачечка, штук десять. Після того забігли скоренько на каву. Поки ми пили каву, якраз порозбирали накладні, я кажу, я йду, хо-хо-хо, я йду пороблю всі заявочки, а Алекс з новим хлопцем. В нього, в нього ім'я Яхве, Яхве, щось таке, ну, важке ім'я, і його всі кличуть араби Яя. Я їм не казав, що воно означає Яя. Але, ну, отак. І я кажу, йдіть двоє фарбуйте квартиру, квартири, а я буду закривати всі заявочки, якраз мені вистачить поробити. І цей. І, ну і так вони пішли, я пішов, зайшов в офіс, віддав накладні, потім пішов, все позакривав. Шеф попросив, каже, Роман, треба твоя допомога, поїдемо в іншу будівлю, там треба е, замінити таку от мастику, віск. Тут, як йде підлога, діра, і зверху ставиться унітаз. І між ними ставиться така воскова, воскове кільце. Як туалет ставиться, воскове кільце розплюскується, і воно приклеїться доверху і донизу, все. І оце така собі труба, стьок. Воно там є ще пластикова така от штучка, яка вниз опускається, але іменно як прокладка і оце кільце з воску штучного. Колись був натуральний віск, зараз штучний дають. І запах в квартирі, як зливаєш, там повітря виходить і не блокує. І в цій квартирі, це таунхаус, там три туалети. І ми вирішили поміняти всіх трьох. І виявляється, та.
З часом цей віск зіпсувався, він відслоївся від верхньої, від унітаза і покрився таким нальотом, таким всякий бруд, і повітря виходило. Ми цим зайнялись, поміняли, там плюс тримачі для туалетного паперу, шеф зайнявся тим. Закрили е, готель для тварин, садочок для тварин. Тут відкрили були, орендували в нас приміщення люди, які е, відкрили такий собі daycare, садок для тварин. Якщо люди десь хочуть полетіти, поїхати, відпочити, а тварин нема куди залишити, їх віддають туди. Ну, таке. Я не пам'ятаю ціни, але дороговато, мені здається. п'ятдесят доларів в день чи щось таке. Ні, ні, це не, це не дорого. п'ятдесят, ну, так, десь п'ятдесят доларів, мені здається, день. Але якщо реально летиш, то залишити їм, ну. От. І закрились, ми там мали поміняти замок, але вони ще вигружались, то пізніше. Пізніше. Шеф сам, шеф сам заїде, там нема що міняти той замок. От. Приїхали назад, я закінчив заявочки, а, пішов на обід по першій вже, але нічого страшного. Поїв, закінчив всі заявочки, та й, та, та й все. Було, було там всякого різного. В одній квартирі цікаво було багато такого, що воно не фікситься. Люди тільки заїхали і вони просто хотіли повідомити. Там на ламінаті ямочка, дверки, там чуть-чуть пошкоджені, ці дверки треба міняти, там воно не фікситься, не клеїться. От. Е, плінтус, е, чуть-чуть фарба змита, він коричневий змит. Ну, дрібничок ціла куча, але нічого такого серйозного. Ні-ні-ні, воно нам нормально, просто ми показуємо, що би було. На ламінаті там відставало. От. Dishwasher, посудомиючна машина. Е, вода не стікала. А вона не поставила фільтр, не закрутила нормально. Там попало сміття, заблокувалося, я вичистив, все працює. Дрібниці. Походив, поробив, все позакривав. <laughs> В одному із унітазів знайшов маркер. Вода не стікає. Туалетним папером забилося. Я взяв спеціально такий трос, вичистив і дивлюсь маркер. Це капець. Хтось кинув маркер, діти кинули, напевно, і забилося. Це вже другий раз таке, що ручка, маркер, тож не видно, вода стікає, а от якщо більше там якогось паперу напакувати, то все, воно блокує. Тому таке. Е, після роботи вирішили сьогодні в зал не йти, а поїхали покатались на самокатах. Гарно, тут по парку поїздили, треба буде ще поганяти, дуже класно. Гарна погода, все зелене. Е, біля річки покатались, посиділи, морозиво взяли. От, і все.
І все. Приїхали, повечеряли в комп'ютер. А, ванну. Я сьогодні прийняв ванну. Не душ. І я вирішив перевірити оці наушники. І ось ці, само собою, ці мої стандартні, я завжди в них. Е, як годинник, вони в мене як годинник. А ось ці, це для плавання. Я купив, вони в мене точно такі самі є для спорту, для спортзалу. Та сама фірма J B L, вони виглядають так само, ідентичні. Але е, ці не для плавання, а ці для плавання. І звук такий самий. Я не відчуваю різниці. І вони ззаді одягаються так класно. І я перевіряв і ті, і ті в ванні. Ці, я для них маю спеціальні заглушки. І вони під водою тільки класно працюють, коли зануришся під воду, звук як в цих, ну, не сильно відрізняється. А якщо над водою, то ні. А ці дуже класно, ну і під водою, і так, це прості навушники. Одіваєш, не пірнаєш, і все, музика цілий час. Треба буде ще їх взяти на озеро і одні, і другі протестувати. От і все. Зараз відпочивати. Завтра новий день, вже майже дванадцята. Па-па.